Чому люди, навіть якщо просять поради, не чують, що їм говорять? Не сприймають?
Не сприймають того, хто намагається допомогти з позиції духу. Зазвичай 99,9% людей реагують на пораду, так, тому що вони знаходяться в своєму полі, з якого вони просять пораду. І вони під час цієї просьби вони заглиблюються ще більше в свій стан оцієї розказні про... Вони не відкидають те, що вони, от, чому вони потрапили в той стан, вони не беруть це до уваги причину, не чують, що їм радять, а вони вважають оцю точку зору їх, що хтось світ винен там. І вони тобі починають розказувати, який світ поганий і як він винен. Розумієш? Чому він винен? <laughs> Так. Як світ завинив перед ними. <laughs> Розумієш? От. І оця позиція, вона от там таких жертвенників, розумієш, людини, які сидять в позиції жертви і звинувачують весь світ.
Мгм.
Ну майже всі ті, хто потрапили в цей стан. От. І вони якраз, і оця їх позиція, вона не, до неї не достукаєшся, скажімо так. Вона незмінна, вона людина не хоче, вона от звертається, щоб почули про її проблеми, тобто як стягує з тебе енергію. Тобто почули, ну, знайшли вільні вуха, щоб розказати, які в них проблеми.
Мгм.
І в результаті знаєш, до чого вони договорюються? От там то, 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 там така-то історія сталася зі мною, але в результаті, розумієте чому? Тому що в мене дзеркало у спальні стоїть з іншої сторони. От ви мені скажіть, де в мене мені дзеркало у спальні повісити? Бо причина в тому, я точно знаю, ти їй розповідаєш там, розблоковуєш її голову, а людина...
Мгм.
Так, ну це такий приклад, один із прикладів. Але ж людина не чує взагалі того, що там їй несе, щоб просто зникла оце марево про світ, так? Вона не хоче цього чути, вона не вибирає це чути. Не чує та, хто не вибирає чути, а не вибирають чути всі, хто звертається. От мені на голову дерево впало. І що мені з цим робити? Бо в мене голова болить. Ти пояснюєш причини, а воно тоді зовсім перекручує ті причини. Розумієш, чому? Тому що воно не хоче чути причини. Воно не хоче чути істини.
Воно сидить на тому, що ви дайте мені зараз таку мазь, з якої би голова зразу перестала би. Навіть даєш енергію, і ця людина відчуває цю енергію. Але вона себе в тої позиції, от я там такий добрий там, чи добра людина, всім допомагаю, я такий там нещасний. І тут мені голову наде. За що? Розумієте? А воно не чує все. І в такій позиції сидить дуже багато людей, і до них не донесеш. До них донесеш тільки тоді, коли вони відкинуть всі ці свої уяви про себе, про то, ну, і відзнайдуть причину, коли або хоча б почують те, що їм говорять, то причину почують там і так далі. Або прислухаються до істини, яка є істиною, і та істина звільнить їх, відкриє. А істина одна. Я і Отець одно. І з себе починати, що я, якщо і Отець одно, то то, що по голові вдарив дуб, там чи дерево впало на голову, то це по справах. По справах дало, щоб не відрізняв, ну, щоб не розділяв ту людину з цією, там, себе, з енергією і так далі. Бо людина сама себе б'є зазвичай і потім звинувачує когось ближнього.
Тобто, ну, головне питання, чому не чують, тому що его якби хоче якось самоствердження, воно, ну, не хоче відкритися.
По-перше, вони не хочуть, в основному ті, хто звертається з таких питань, то вони не хочуть чути істину. Вони просто хочуть, щоб їх почули, і вони от злили свою інформацію на то, от які от там ноги болять там, чи ще щось, ну там от такі от проблеми.
Ну, я...
Свої проблеми, просто щоб почули їх, поспівчували їм, і завдяки цьому це, по-перше, вже живить, вони розгрузилися, живить людей енергією. А по-друге, щоб вони не хочуть чути поради, бо вони стверджені в своєму виборі. Вони ж там вважають цей світ поганим і все, розумієш? І у них така позиція, це позиція їх вибору. От. І коли їм розкриваєш цей світ або їхнє бачення, вони цього, ну, просто не хочуть сприйняти, тому що в них певний вибір є. У них вже є сталий певний вибір, переконання внутрішнє, розумієш? І от ті, хто звертаються, вони зазвичай. Ті, хто хочуть зрозуміти, вони кажуть, що а чому от така от ситуація склалася, це напевне, що тому що вони і починають працювати з цим відразу. Розумієш? Тоді це людина дає доступ до джерела, ну, до джерела собі дає, по-перше, доступ до джерела.
Угу. Угу. Угу.
Вона починає сама догадуватися причини того, що з нею сталося, вона починає заглиблюватися у свій стан і пізнає от своє поле, чому воно таке, а не інше.
Саме собі. Угу.
Коли людина правильно звертається, правильно хоче сприйняти там, чи відкривається інформація.
Угу.
Але зазвичай люди, вони так, вони навіть їздять, приїжджають, так, на сатсанги, на ретрити є такі, їх небагато, але вони затверджені в своєму полі, вони думають, що там їм всі от в то поле принесуть там все, облаштують то поле, вони там будуть цим всім користуватися, розумієш? Що не людина сама це все пізнає і сама створить це поле, а в це поле все їм нанесуть, енергії дадуть, все, знань дадуть, все, а я буду там тільки шнурочками управляю. Ну, то мені треба зараз те, розумієш? От така егоїстична позиція. Дайте мені, а що ви мені, розумієш? Розжуйте, покладіть в рот, ковтніть за мене, перетворіть, переваріть, ну все, тобто є такі люди, на жаль, то це не є такі духовні, скажімо, шукачі, а це люди просто, які вибрали позицію користуватися вже готовими надбаннями там і так далі. І тому таких людей треба або відразу відсикати, або то так той же дуб їх. Дуб їх та, там сам відсікає дуб.
По голові.
Та.
Я зараз жорстко скажу, але тобто такі люди перетворюються на паразитів.
Ну, а серед них паразитів дуже багато, серед таких от саме. Паразитів дуже багато.
Угу.
Так.
А, в них живуть паразити і управляють тими людьми. Угу.
Ну, вони просто сприймають світ з точки паразитичного, вони паразитують.
Ага, так, егоїстично.
Вони паразитують на одному, на іншому, на іншій людині.
Угу.
Та, вони користуються і вважають, що ну, так світ налаштований. Коли ти їх переключаєш в іншу позицію, вони починають зразу супротив.
Угу.
От, значить, це все неправда, значить, це все, ну, типу, брехня, і ви всі безсовісні, брехали мені, а тут мені манна небесна з голови на голову не паде, а дуб.
Угу. Прикро.
Розумієш? От таке їх сприйняття. Не хочу називати імена, там,
Ну, можна поспівчувати таким людям.
так.
І побажати їм Розуму. Чи як, чи свідомості. Свідомості?
Так.
Це, мабуть, ну, коротше, єдиний вихід. Ах, дякую.
Ну, треба будити, треба починати з себе, розуміти, що я і творець.
Так.
Того дуба, того дерева, біля якого проходив.
Угу. Так.
От. Всіх причин і наслідків. Будьмо.
Угу. Будьмо. Гарного дня.
Гарного процвітання.